Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 7 травня телеграм-канал «Топор Помсти» пишуть, що специ Залужного спіймали двох кілерів, які здали деяких високопоставлених українських чиновників. Як виявилось, дехто пропонував понад 300 тисяч доларів за вбивство Залужного розстрілом із близької відстані з контрольним в голову. Це вже, мабуть, шоста спроба вбити генерала Залужного, навіть після відставки. То отрута, то вибухівка, то кілери, недороблені, які розколились одразу ж. Комусь дуже сильно заважає наш генерал, навіть після своєї відставки. Крім того, пам'ятаєте генерала Хоренка, перший з команди Залужного, якого прибрав Зеленський? Так от, його також намагались вбити, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», адже багато знає, просто так щурам не попустить. Щодо нього Людмила Семенюк, журналістка, свого часу писала наступне. Головний залізний вовк ЗСУ. Настане час, коли про операції військової еліти України ССО під керівництвом Віктора Хоренка напишуть книжки та зніматимуть фільми. Це він рятував азовців, посилаючи гвинтокрили в лігво окупантів. Це він блискавично звільнив острів Зміїний, фактично врятувавши тоді Одещину від вторгнення ворога, а потім його вовки першими звільняли Харківщину. Це йому аплодувала Україна, коли бавовна палала в Брянську та Ростові, і коли в Криму високоточно були уражені важливі центри командування воєнно-морськими силами противника і центри логістики. Нещодавно у вересні Хоренко благополучно послав на не лише черговий російський корабль, а підводний човен, начинений ракетами, які цілились на мирні будинки українців. Генералу-майору мали б сказати дякую, натомість його принизливо звільнили без усяких пояснень. Без відома головнокомандувача, можливо, це був спонтанний вибух мстивих емоцій. Після блискучої статті Валерія Залужного у британському журналі The Economist, тираж якого складає майже 2 мільйони екземплярів, причому більша половина продажу припадає на США. Це був шах і мат Залужного та наша відповідь Чемберлену на опубліковану інформацію у відомій статті Шустера у The Times про те, що влада має намір звільнити старшого генерала, і хоча прізвище там назване не було, зрозуміло, що старший генерал у нас Залужний, який не лише істинний народний герой, а й геніальний стратег. Тому миттєво у британському виданні з'явилась його велика стаття про те, що насправді стало на заваді успіху контрнаступу, і про те, що Україні потрібно, щоб вижити та перемогти. Потрібно тут і зараз, де між рядків дуже простий і зрозумілий меседж. Можна звільнити Залужного і всіх генералів разом узятих, але справа зовсім не в них, а в ігноруванні нашою країною нових технологій, відсутності на другому році війни міцної оборонної промисловості та чітких та зрозумілих населенню правил мобілізації з підготовкою армійського резерву. Фактично всього того, що замовчує влада, постійно співаючи нам із єдиного марафону, що ми скоро будемо пити каву в Криму, виявляється, не скоро. Нарешті хтось сказав гірку правду світу, та нам в тому числі, яку давно мало б сказати політичне керівництво країни. Віктор Хоренко дізнався про своє звільнення від ЗМІ, мабуть, його зняли ще й тому, що злякались народного гніву в першу чергу, бо навіть натяк у The Times на можливе відсторонення Залужного викликало в Україні хвилю обурення. Тому зробили хід ферзьом, зробивши вигляд, що намагаються зберегти коня. До того ж, залізні вовки ССО – це підрозділ, одна із функцій якого полягає в організації опору на окупованій території. Мабуть, влада боїться і розуміє, що вміючи можна легко організувати опір і на території власній. Тому, мабуть, на місце генерала Хоренка поставили чергову свою людину. А можливо, то просто банальна жалюгідна людська заздрість стояти поруч із таким красенем, бо поруч з ним якось меркне чиясь борідка від Барбер та майка від кутюр. Теж зізнаю, що я маленька на зріст брюнетка завжди заздрила високим блондинкам. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.